Залізобетонні матчі АПЛ на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розберу два найкращі матчі англійської прем'єр-ліги на цю суботу. Загалом я вважаю ці матчі максимально впевненими і в першу чергу тому, що є максимальна мотивація команд, є чіткі показники, які команди зараз демонструють. Ну і звісно, є очікування букмекерів, які також вказують на те, що мої варіанти мають високі шанси на успіх. Зважаючи на той фактор, що зараз у мене пішла трішки краща серія, аніж це було минулого тижня, я вважаю, що можна виходити на серію плюсів, і один з цих матчів я візьму на ставку дня в моєму телеграм-каналі, тому не пропускайте, в телеграм-каналі всі ставки від мене абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів і присутні бонуси від БК без верифікації та без комісії на вивід. Максимально корисний телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. І розпочнемо з першого матчу, це Саутгемптон Манчестер Сіті. Зважаючи на той фактор, що Саутгемптон не складає конкуренції жодній з команд АПЛ в цьому сезоні, і на той фактор, що Манчестер Сіті зараз ще бореться за зону Ліги Чемпіонів, вони там зараз знаходяться, але є ще всі шанси опуститися вниз. Тому такі матчі, як проти аутсайдера Ліги, як проти Саутгемптона, їм потрібно забирати максимально впевнено, і у команди Пепа Гвардіоли є на це усі ресурси. Тут нічого придумувати не варто, просто фора мінус 1,5 на Манчестер Сіті. Я вважаю, що це чудовий варіант ставки на цей матч. Наступний матч АПЛ, який я вважаю досить впевненим, це Борнмут Астон Вілла. Ми бачимо, що зараз Борнмут не витягує кінцівку сезону, команда має менш стабільні результати і дедалі більше пропускає. Особливо видно кількість ударів по воріт Борнмута зростає, і цей показник також відображається і в пропущених м'ячах. Зараз Борнмут пропускає більше, аніж всередині та на початку сезону. Зважаючи на той фактор, що Астон Вілла також бореться за зону Ліги Чемпіонів, і на той фактор, що у них зараз чудова індивідуальна результативність, я вважаю, що Астон Вілла буде забивати в ворота Борнмута. Звісно, теоретично у Борнмута також є мотивація на цей матч, тому що в випадку, якщо вони переможуть Астон Віллу, у них ще залишаються математичні шанси потрапити у Єврокубки, але це мало ймовірно, і Астон Вілла тут буде більше заряджена, і зважаючи на ті показники результативності, які зараз є в Астон Вілли, я вважаю, що ставка на індивідуальний тотал Астон Вілли більше одного має тут заходити щонайменше на повернення. І тут ми побачимо навіть більше одного голу від Астон Вілли. Можна навіть ризикнути на індивідуальний тотал Астон Вілли більше 1,5. Друзі, це були всі мої прогнози на АПЛ на цю суботу. Більше впевнених матчів немає, там команд Немає такої високої мотивації, як у цих двох матчах, тому інші матчі я швидше за все розбирати не буду, або буду це робити в лайві. І якщо ставки якісь будуть ще на АПЛ, то це буде в телеграм-каналі. Напишіть свої думки в коментарях, поставте лайк в підтримку цього відео, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.